Росіяни звали його Іваном Івановичем. Він був одним з тисяч іноземців, які приїхали за запрошенням Петра Першого до Росії та зв'язали з нею свою долю. Він першим вивів російський корабель на простори Тихого океану. Російський мореплавець Беринг був за походженням датчанин. Вітус Беринг народився дванадцятого серпня тисяча шістсот вісімдесят першого року в датському містечку Хорсенс. Його батько Іонас Свенсен був попечителем місцевої церкви та мав славу шанованої в місті людини. Дитину охрестили Вітусом та дали прізвище його матері Анни, яка походила із знатного та збіднілого роду Берингів. Смак морських подорожей Вітус пізнав ще юнаком. У тисяча сімсот третьому році, скінчивши морський кадетський корпус, він отримав офіцерське звання. Усього лише рік по тому Беринг потрапив до Росії, яка переживала бурхливу епоху петровських реформувань та мала велику потребу в морських офіцерах. Беринг віддавав Росії всі свої сили та вміння. Він брав участь в Азовському поході Петра Першого, в битвах зі шведами на Балтійському морі, водив кораблі з Архангельська до Копенгагена. Він дослужився до капітана другого рангу. Зірка Беринга зійшла пізно. Його час настав тільки через двадцять років, які він провів на російській службі. двадцять третього грудня тисяча сімсот двадцять четвертого року Петро Перший звелів спорядити експедицію на Камчатку, щоб раз та назавжди вирішити питання, чи зійшлася Америка з Азією. Цей зухвалий похід мав очолити Беринг. Петро наказав йому досліджувати воду між Чукоткою та Аляскою, визначити, чи з'єднуються вони перешийком, дійти до європейських володінь в Америці та, склавши карту, повернутися до Петербурга. Взимку тисяча сімсот двадцять п'ятого року експедиційна валка вирушила у далеку дорогу, пробиваючись по російському бездоріжжю на схід. Вести із собою довелося практично все, навіть парусину та снасті для корабля, який потрібно було збудувати на далекій Камчатці. Лише два роки по тому, пройшовши величезний шлях у дев'ять тисяч кілометрів, експедиція прибула до Нижньокамчатська. Влітку тисяча сімсот двадцять восьмого року експедиція на збудованому боті «Святий Гавриїл» вийшла в море. Провівши більше місяця у плаванні уздовж узбережжя, Беринг досяг крайньої північно-східної точки материка. Місцеві жителі в один голос запевнювали, що далі берег простягається на захід, виходило, що між Азією та Америкою є море. Але спроба досягнути американського берега через негоду не увінчалася успіхом. першого березня тисяча сімсот тридцятого року експедиція повернулася до Петербурга, і Беринг подав уряду результати досліджень. Адміралтейська колегія, хоча й не зовсім довіряла звіту, надала Берингу чин капітана-командора та грошову нагороду. Карти були засекречені, проте, незважаючи на це, скоро потрапили до Європи і там викликали великий фурор. З другої половини вісімнадцятого століття у Західній Європі протоку між Америкою та Азією стали називати Беринговою.
Беринг, який фактично зазнав невдачі, вирішив йти до кінця та переконав Сенат організувати нову експедицію. Очоливши її, він повернувся на Камчатку. На східному узбережжі півострова була виявлена дуже зручна гавань, яку назвали на честь святих Петра та Павла. Беринг наказав закласти там фортецю Петропавловськ, що пізніше стала столицею Камчатки. четвертого червня тисяча сімсот сорок першого року експедиція вийшла до американських берегів на двох суднах «Святий Петро» та «Святий Павло». Два тижні по тому через туман та шторм кораблі загубили один одного. Беринг, який командував Святим Петром, до самої смерті так і не дізнався про долю другого корабля. Місяць по тому командор підійшов до берегів Північної Америки, і вперше на російські карти були нанесені контури узбережжя Аляски. Повернення додому було трагічним. Коли експедиція допливала до берегів Камчатки, Святий Петро був вже майже некерованим. По дорозі на борту розлютувалася епідемія, померло дванадцять членів екіпажу, а інші перебували у тяжкому стані. Скінчилися запаси їжі, а прісної води не було зовсім. Безпорадне судно викинуло на безлюдному острові, де експедиції довелося провести зиму. До весни померло ще тридцять чоловік, і серед них Вітус Беринг. Командор пішов з життя вісімнадцятого грудня тисяча сімсот сорок першого року на найвіддаленішому рубежі холодної безкрайньої Росії, незмірно далеко від рідної Данії. Моряки, що вижили, збудували новий корабель і на ньому дісталися до Петропавловська. Виявилося, що святий Павло також досяг берегів Америки та благополучно повернувся додому. Після смерті Беринга багато досліджувачів заперечували його право на відкриття. Казали, що названа його ім'ям протока була відома ще у середині віку як Аніанська. Окрім того, за вісімдесят років до відвідування Берингом там побував Семен Дежньов. Але у будь-якому випадку Вітус Беринг був відважним мореплавцем, який чесно та до кінця виконував свій обов'язок.